Лайк, пиши коментарі, хто став, став подобайку, пиши коментарі, хто ти. Завтра з вами Задроман. Це нове відео. Та вже три з половиною місяці не виходило цієї гри. Ставте підписуйтесь на канал дзвіночка, щоб не пропустити жодного відео. А також ставте подобайку, підписуйтесь на мій канал. Я це не відео зроблю. Це відео буде коротке, бо я так захотів. Надо вам. Так, тепер вас. Ай. От попав. Окей. Все нормально. Та це відео буде коротке. Е, ну ви самі і так бачите, тому що я не хочу знімати. Та, вже весна. Не звертайте увагу на сторонні звуки. Це там просто. Так. Іди сюди. Молодець. Пішов до мене, буде підтягувати тебе соки. А-а-а. А з тобою панькатись я не буду. Так. Я сказав, не буду з вами панькатись. Так, це ми пропустимо. Китайський квартал, ми вже тут. Та, я цього пропустив, тому що зараз травень, така зима, який холод. Тому я і пропустив. О, великий попався. А тепер вас. Так, з першого разу, оце так. Йоп твою м- направо. Так не мало бути. Так не можна робити. Так робити не можна. Це не культурно.
Хто там сидить? Ти? Акула? Е! Все, немає акули. Та блін, там хтось. Не, не звертайте увагу на сторонні звуки. Це просто неважливо. Що я там просто. Воно собі просрав нечайно, ну ладно. Так, а тепер. Нова локація. Оу. А я і так знаю. Треба купити. Так, так. Ми тут тільки то грали, тому. На боса. Да. Отаке. Дякую всім за перегляд відео. До нових. До нових відео.